Хризантеми на зиму викопувати чи вкривати? Як правильно і коли їх обрізати? Розминаємо свій пальчик, натискаємо дзвіночок, підписатись і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний канальчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і, як завжди, без зайвої води. Почали! Чи залишати хризантему у відкритому ґрунті, чи викопувати, залежить від морозостійкості сорту та клімату у вашому регіоні. В одній місцевості цілком достатньо засипати товстим шаром мульчі з сухого торфу або компосту, і рослина гарно перезимує. В іншій же місцевості хризантема потребує капітального вкриття. Сухе вкриття робиться за допомогою металевих дуг, як он там в мене на рододендроні. Потім на каркас буде ще накладатися біле агроволокно, або дуже зручно це робити за допомогою пластикового ящика. Якщо у вашого ящика недостатньо висоти, то по кутках ми вставляємо кілки. Далі беремо шмат агроволокна, накриваємо і фіксуємо знизу. При такому способі обов'язково правильно обрізати хризантему і замульчувати. Обрізати слід тільки після того, як кущ повністю перецвіте або з настанням перших стійких заморозків. Інструмент обов'язково дезінфікуємо і робимо це після кожного наступного куща. Кущі обрізаються на висоті 10-15 см від землі і мульчуються так, щоб стебла повністю закривались. Свої хризантеми на зиму я мульчую некислим торфом і після цвітіння зрізаю всі голівки. Якщо сорт хризантеми абсолютно не морозостійкий, або це молодий кущ, який був висаджений дуже пізно і ще не встиг вкорінитися, то перед морозами ми обрізаємо і викопуємо разом з грудкою землі. Ці грудки ми складаємо в ящик, пересипаємо землею або тирсою і зберігаємо в гарно вентильованому підвалі при температурі 2-6 градуси. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю здоров'я вам і вашим рослинам, мої хризантемові зайки. Па-па-па-па!